Влад Хакер і сьогодні
Швидше. Саша читер, швидше. Заходь, Влад, швидше.
ми граємо в вижити в магазині.
Влад! Ти в останню секунду.
Я в останню секунду зайшов, підписники.
Так.
Я знайшов собі теж дівчину.
Як завжди.
От бачите, там стояла дівчина, біля якої я був з самого початку.
Так. Ми з беконом граємо, але бекон на першій ночі здується.
Так.
Просто так я поставив на четвірку.
Так. Ну, так. Ну, коротше, з кимось.
Влад, бекон донатка.
Тип.
Бач, він біжить.
Тип.
Він біг, а бег. А, ні, можна бег.
Ага. Біг можна.
Я думаю, що бег донатка.
Ні.
Бери їду.
Давай зразу з піддонів чи з чого? Буде. І катану зразу бери. А то підписники, подивіться то попереднє відео з магазином, як ми убивали всіх.
Та.
Катану я убив 4 охоронники.
А я нуль.
Ні, ти убив одного.
Ні, нуль.
Ні?
Нуль.
Окей, то я краще з катаною, даш мені потім ок, якщо побачиш.
Та я беру фонарик.
Так, дивись, іди сюди.
Ні, давай у тебе буде.
Дивись, будемо тут. Місто.
Давай у мене буде фонарик.
Дивись, давай будувати з тої сторони, а то тут можна залізати.
Окей, давай, де ти?
А.
А бачу бекона.
Секунду, так. Повернути.
Я тебе не бачу.
Дивись. Ти де? А. Ти взагалі в тій стороні. Там біля бекона. Так. <coughs> Так. Вибачаюсь, трохи щось кашляю, не знаю що.
О, їду.
Так. Місто. Так, диваном.
Хух. Он піддонний і наверху цей.
Місто. Ай.
Влад, наверху металеві штуки швидше.
Ай, да ну. Постався ж ти цей диван. Давай беремо металеві.
Ага.
Так. А, окей, я піддони беру. А, ні, знизу тут є теж. Є.
Бекон загинув.
Фух. Ну, відійди, де я поставлю?
О, вона впала.
<laughs> Окей.
Вона впала, бери. Бери її.
Да ну, зараз.
Нам кранти.
Ой, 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 ой. Це правда.
Нам.
Давай швидше. Так, підписники.
Та, ми можемо.
На перший померти.
Влад, забирай швидше.
О, що забирати?
То ту металев.
Та ну подивись, як ми залізаємо. Сюда. Сюда. Залізаємо. Блін. Ні.
Б.
Место. Швидше. Ні. Ми не встигли.
Встигла.
Ні.
Так.
А, ти ставиш? Ух. Отут. Саме головне. А, він тут, він тут, він тут! Вали! Вали!
Чого ми не продумали про це?
Ні.
Бех просто.
Я просто тут бігаю. Я попробую залізти назад. Попробую оббігти і залізти. Я заліз.
Та, бо я відволікаю усю охорону.
Вони всі. Вони не бачать мене. А! Для чого ти?
Привіт!
Для чого? Мене. Біг, біг.
Ай, мене вбили.
Да ну.
Ну, це буде ну, як друга частина.
Ні.
Другий раз ми будемо жити.
Так, ми будемо грати другий раз.
Та.
Окей, так що хай мене спеціально вб'ють, все.
Та, то, і дивіться. І бекон.
Ей, а, і бекону померти.
Та. Та.
Підписники, говоріть, що я нуб і Саша, та.
І я. Ми просто.
Ну, не говоріть, що я помер, а то я спеціально помер, щоб ми зіграли по-новому.
Та.
Та хай буде 6.
Шестеро, яка різниця?
Ну та. І з нами знову бекон буде такий, та? О, там фанат Рональдіньо, чи що? Там 10-й номер.
Є бекон.
І бекон з нами знову. Супер.
Девушка, девушка, девушка. Вона моя.
Вона моя.
Вона моя. Ну, бекон і знову загине. Але не перший, ніж ми, бо це для нас позор трохи.
Ну так. А то ти.
Якби бекон.
І швидко. Зразу. Все, зразу побіг.
Я біжу вже давно, бачиш?
Я теж. Все, біг. Один відкрийся. Ой, да. Екіпірувати, давай ж.
Бачу багато піддон, Влад, ходи до мене.
Піддон чи металевих?
Металевих.
А, добре.
Дуже багато.
Ого!
Ходи до мене.
Диви, і тут будуємося, давай.
Ну. Место. Просто за.
Блін. А де тут? Стоп. А тут не можна залізати? Ай, тут не можна залізати, стоп. Секунду. То побудуємо тоді вхід.
Дивися так. Дивись.
А якщо ось так? Пяу. Окей, а як це А, он так ти сказав. Кучу металевих штук я беру металевих штук.
Ой. І якраз прикинь, якщо іменно тут зараз буде жучара. Прикинь. Це буде жесть.
Ну та, але ми. Влад, відійди.
Місто. Ай. Так.
Все, і тут. Место. Ще тут є.
Дивись, зараз я закрию. Я закриваю. Відходь. Я закрив.
Всі металеві штуки.
Все. Да, давай продовжимо.
Окей, так що я там.
Ай. Так, повернути.
Я знайшов цей
Ай. Та ну.
бургер. Хот-дог. І давай цей. Пістолет знайшов.
Тип.
Я пістолет знайшов.
Оу! Підписники, Саша рівний, що пістолет.
І я спокійно, якщо цей.
Йо-майо.
Все, я знайшов їду. Я вже йду до нас. Ей,
Зараз, да, я заберу її.
Швидше.
Все. Ай, да, лізь, що ж ти. Та ну я не
З розбегу, Влад, натискай Б.
Ай. Блін, я не можу з нею. Забирай її. Металеву. Бери.
Забрав.
Є, закривай. Закривай швидше. Швидше. Є!
Останній.
Кому? Все, у нас така база.
Та, і причому.
Хто до нас попаде? Ніхто. Тільки жучара може знизу тут. Хоч би він не міг ламати метал.
Та, надіюсь.
Будь ласка, а то це буде дуже.
Ну, якщо що, у мене пістон. Та там охоронник тільки.
Не знаю.
Він ламає.
Пістолет на готові. Давай покажи підписникам. Дивіться, підписники, бачите, у нього реально тут пістолет.
Це рідко.
Як на мене, метал не має ламати.
Ну, так.
Під нами охоронці, типу.
Угу. Два. Так, ля-ля-ля.
Він зламав!
А! Ні, будь ласка, будь ласка, не треба. Убивай! Убивай!
Нуль патронів. Байки вали просто у ніч.
А!
У ніч просто куди можеш, біжи.
Окей.
У день візьму.
Я і біжу.
Будемо знати, охоронники ламають то-то, а жучари то-то.
Ух, я взяв металеву штуку.
Охоронці від мене відстали. Якраз ти тут. Влад, подивись, де я, подивись, де я.
А я в магаз. Ні, будь ласка. Будь ласка. Не треба. А вони не за мною. А що тут?
Та-та.
А, предмет.
Влад, подивись, де я.
Оу. А вони мене просто не ловлять. А, ні. Хотів. Валим, валим. Я до тебе, ок.
А охоронці ти ведеш?
От двох. А, ні, окей.
Просто обходь, обходь великим колом.
Ой.
Окей, хавка.
Так.
Я похавав.
О.
Майже ніч, протримайся.
Майже день. Біля тебе туди! Щось.
Є, я в останній.
Хух! Є.
І швидко погнали до нашої бази.
Ага. Давай телевізор візьмемо декор.
Фонарик є, бой.
А його не можна.
Екіпірувати.
О, диви, тут металева штука. Є. Взяв.
Силачі є.
О, біля.
Ні, я краще піддону візьму про всяк випадок.
А давай знизу будувати базу.
Давай, і що знизу буде?
Повернуть. А то нема що робити. Де?
Место. І давай я буду з нижнього поверху, а ти з верхнього.
Місто. Ок.
Ну, принаймні. Блін, але у мене пістолет зламався.
Принаймні. Капець.
Три.
Не фартануло.
Три. Так. Ну, я одному охороннику що не зняв ХП.
Ну та, я бачу. Катана сюди.
Место, там є друга.
Ні.
Я візьму.
О, диви, тут в наступній, дивись де.
Де?
Отут є ці металеві.
А.
Я не можу доскочити. А, так ми можемо.
Візьми маленьку і забудувати.
Бег. Я біжу уже цей.
Диви, майже зроблено. Піддон. Піддон. Чого я не можу біг? А.
Все, і погнали наверх. А де там обудовано? А де наверху обудовано?
Так, так вони зламали, я говорю тобі за це.
Ой.
То тоді знизу.
Краще.
Блін. Блін. Наверх швидко.
Место! Вот! Вали!
Що?
Тобі кранти.
А! То відкрий, поже, поже, поже.
Тобі кранти.
Швидко, да відкрий. Поже, давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Место.
Ух, кому?
До нас уже біг.
Ні. Отут і ще закрити.
Типа там небезпечно.
Підписники, буде дві частини.
Ти так не він ламає.
О.
Раджу відійти в сторону.
Чого це?
Ламай. Бий його.
Я б'ю. Я убив його?
І ще там він.
Та я знаю. Ти куди лізеш? Блін. Катана. Зараз, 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 давай, давай, давай.
А-а-а-а-а!
Я уб'ю, я уб'ю, я уб'ю. 25 здоров'я. Давай, давай, давай. Звідси.
What?
Що? А, мене дуже мало, я помер. Ну. Ай, за що? За що мені це? Я помер.
О, ну.
Окей, на жаль, підписники, на цьому у нас все.
Буде чесно, друга частинка.
Ну так. Ну, не друга, а ми зараз знімемо.
Ну та.
Окей. На цьому у нас все. Всім па-па, па-па.
Всім па-па. З вами
Був я, Влад Хакер і всім па-па.
Саша Читер.